Так, вітаннячка всім на моєму каналі. Значить, покажу таку свою роботу, чисто такого на досуге. Значить, що вчився я на руках робити спуски. Тут ось видно, ріка лінія, вона тут не зовсім красиво вибрана. Ну і, в принципі, цього кусочка я відкинув в сторону. Це кована Х12 F1. Відкинув в сторону. Можна сказати, я за нього і забув. Потім що то рішив я його зібрати такий собі. Такого, ну, щось схоже до шкурничка. Але такий, ну, більш універсальний для всіх робіт. Такий малюк вийшов, в общем. Руків'я тут набірне із всього, що попало, можна сказати. Коріан, клен і такий сувіль дуба. Це все воно стабілене. Проставочки червоні, це тканина. Хвостовичок тут длинний десь. Ну, майже наскрізь, там десь 1,5 сантиметра не достає. Така тильна сторона. Ось. Ну, в принципі, доволі непоганий вийшов такий помічничок. Ще до нього буде чехольчик із пластику, точніше з кайдекса. Ну і такий буде щось наподобі міні-шийничок. Зробимо якийсь, почепимо темлячок якийсь на сам пластик. І, в принципі, буде такий шийничок. Доволі таки вийшов хороший. Десь в автомобіль, можливо. Ну, та, блін, везде можна. Везде можна його брати з собою. Там, ну, він справиться з любою задачею. Не дивлячись, що він такий ну, не прям такий мініатюрний, але, ну, невеличкий. В обусі у нас вроді 4,8, тобто потужний. Ось такі от. Ну що ж, з вас підписка, лайк. І будемо дивитись далі інші роботи. Нові роботи, точніше. Ось такі от. Всім дякую.